Знедавна на каналі ТЕТ виходить шоу «Я люблю Україну», соведучим якого став наш актор Юрій Ткач. І українці дійсно щиро всією душею полюбляють свою країну, але не менші, зовсім протилежні почуття вони відчувають до свого сусіда, до країни-агресора. Отже, зустрічайте нове шоу «Я ненавиджу рашку» і її ведучий все той же Юрій Ткач.
Доброго-доброго вечора. Мене звуть Юрій Ткач, і це шоу «Я ненавиджу рашку». Це передача, яка радує українців не менше, аніж передача західної зброї. І наш, і наш перший гість сьогодні – голова Ес Бе У України Василь Малюк. Найемоційніша людина в нашій політиці. Ви знаєте, Василь Васильович, я дивлюся на ваше обличчя, ви сьогодні, я так розумію, дуже серйозний, правильно?
Ні, це я звичайний, навіть трошки посміхаюся. Серйозний я такий самий, тільки отак зморшка через все обличчя ще.
<laughs> Василь Малюк, ваші оплески. І наша друга учасниця була русофобкою ще до того, як це стало мейнстрімом. Отож, зустрічайте ведуча двадцять четвертого каналу Катерина Соляр.
Вони думають, що то окопи, а я кажу, що то вони собі могили риють. Красти і руйнувати. Це все про велику державу. Хороші люди потрапляють в рай, погані люди потрапляють у пекло, і лише росіянці після смерті повертаються знову на свої болота.
Ваші оплески, Катерина Соляр.
Доброго вечора.
Катерина вважає, що якщо рашисту відрубати голову, то він ще п'ятнадцять-двадцять хвилин буде намагатися показати свою велич.
Саме так.
Що ж, гра обіцяє бути дуже інтересною, тому що наші учасники входять до топ сто Русофорбс України. Отже, давайте перевіримо наші сигнали, будь ласка.
Вообще не хочу уезжать из Крыма. Мамулечка, надо сваливать отсюда.
І так, ну що ж, сигнали працюють, тому ми можемо переходити до першого туру. Отже, почнемо з простих питань. Катерино, скажіть, чому росіяни воюють проти українців?
А, тому що вони тупі.
Конкретніше.
Тому що вони кончені.
Так, але зерно яке?
Тому що вони раби.
А чіткіше?
Тому що вони тварі.
Конкретніше?
Тому що вони, знаєте, не люди, а оцей от бруд з-під нігтів.
Так, а конкретно який?
А, тому що... Е, чекайте, яке було питання?
Я щось вже... Ви знаєте, всі відповіді були вірні, тому у вас один бал. Все одно.
Дякую.
Я нагадую, що ще один спонсор.
Це було дуже смішно.
Почекайте, зараз трошки відсміюсь і продовжимо. Істерика. Фу, ледь не лопнув зо сміху.
Дякую. Ну що ж, після такої феєрії сміху можемо продовжувати. Ще один спонсор нашої програми – Секшоп «Полуниця». Секшоп «Полуниця» не виговорив нашу назву, получив хіром по лбу. І так, рухаємось далі. Другий конкурс, фото-відеоконкурс. Отже, дуже важке питання. Увага на екран. В чому різниця? Яка між ними різниця? Чим відрізняються?
Е, Я не бачу, немає різниці.
Прошу, Василь, Василь.
Хвостик.
Абсолютно вірно, це хвостик.
Хвостик! Думай, Катя, думай.
І так, будемо рухатись далі. Скільки за версією Олександра Поворознюка було ліквідовано рашистів завдяки нашим дронам? Варіант А – до хм. Варіант Б – хм, його знає. Варіант С – хм, порахуєш. І варіант Д – на, із цих рахувати. Прошу.
Варіант А до хм-хм.
А правильний це варіант чи ні, ми дізнаємося у самого пана Поворознюка. Прошу.
Я вам точно можу сказати, що до хуя. А вообще хуй його знає. Там же просто хуй порахуєш. І взагалі на їх всіх вообще рахувати.
Абсолютно вірна відповідь. І так, ну що ж, в нас нічия, тому ми рухаємось далі. На черзі в нас третій музичний конкурс. Пісні про росіян. Я починаю, ви продовжуєте. Поїхали. Идет кацап по городу.
І руки ззаду зв'язані.
Вірно. Хоп, хей, ла-ла-лей.
Э, э, Два прилета, сто лаптей.
Вірно. А я сяду.
На восемь лет. Ведь так делал отец и дед.
И дед, абсолютно верно. Офицеры, офицеры.
Уничтожены, уничтожены.
Супер. Живет в белорусском Полесье.
Усатое чмо мракобесие.
Мракобесье. Так. Течет ручей, бежит ручей.
Гав залила там мечей.
Краще й не скажеш. Выйду ночью в поле с конем.
Э, э, Для меня он секс и еда.
Вірно. А це що?
Пісня бурята.
Пісня бурята, абсолютно вірно. А в ресторане, а в ресторане.
Кусок Владлена застрял в диване.
Вірно!
І остання. Будьте уважні. От Волги до Єнісея.
Пройде демаркаційна лінія, коли в'їдуть всі росіяни, фільтраційні табори, які вони самі створили для українців. Ці землі будуть віддані корінним народам. Залишки російської армії будуть зослані в Сибір, де в них замість ложок будуть фалоімітатори. Шучу. Замість вилок.
Браво, це було дуже круто! І так, у нас нічия. Тому зараз ми зіграємо додатковий тур. Відразу попереджаю, що це буде дуже складне питання. Тож приготуйтеся. Отже, щоб перемогти, вам потрібно сказати хоч одне гарне слово про русню. І це абсолютно вірно. Отже, у нас нічия, нічого страшного. Отже, перемагає Україна. Це було шоу «Я ненавиджу рашку». Слава нашим героям і слава нації!
І пи***ць Російській Федерації. Слава нації і Російській Федерації. Слава Україні! Слава нації! Слава Україні!